Сьогодні буде коротке відео з порівнянням доступних білед-модулів Кайксен А2 зі штатними оригінальними біксеноновими лінзами Hella 2. Вони були дуже популярні, в дуже багатьох автомобілях встановлювалися, особливо з 2000-х по 2010 роки. Коротко про ці білед-модулі: вони двочіпові, по вартості всього 4830 гривень за пару та 2 роки гарантії. Мають рамку стандарту Hella 3, тому через перехідні рамки чудово підійдуть на заміну штатних лінз. В звичайні рефлекторні фари їх також можна встановити, але тільки методом врізання на шпильки, так як різьбового кріплення тут немає, тому і вони більш популярні саме на заміну штатних лінз. Ксенонова лампа в біксенонових лінзах Hella 2 працює, і маємо такий результат. Хоча світло і не яскраве, але заливка тут досить широка, і як для біксенону з великим пробігом воно ще досить хороше. Замірюємо тут саме центр. Маємо приблизно 1295 люкс та на обочину приблизно 87. І потрібно зауважити, що якщо у вас стоїть штатний галоген, то він буде ще приблизно в два рази менший, а тому приріст від білед лінз буде ще більший. Та порівняємо режим дальнього світла, шторка тут вже опущена, і маємо такий результат. Проблема біксенону те, що в режимі дальнього яскравість світла майже не збільшується, тобто просто з'являється те, що було закрито шторкою, і все. Замірюємо тут саме центр, маємо приблизно 364 люкса і в самому яскравому місці приблизно 1305 люкс і все. Тобто яскравість не збільшується, просто відкривається те, що було закрите, але воно майже нічого не змінює. Та переходимо до ближнього світла в білед А2 і маємо тут такий результат. Заливка стала набагато яскравішою, набагато ширшою і набагато вищою. Тобто, якщо у вас більш високий автомобіль, то світло буде починатися ближче до бамперу. Замірюємо тут саме центр. Маємо приблизно 1420 люкс і на обочину маємо тепер більше ніж 260 люкс. Та перейдемо до дальнього світла в біледах. Маємо тут такий результат. Ще одна перевага двочіпових лінз – те, що кількість світла на дальньому значно збільшується. Бачимо, у нас виходить такий як прожектор, і маємо в самому центрі приблизно 4500 люкс майже. І заливка в нас досить широка, тому якщо ви знайдете рівну дорогу, вімкнете дальнє, то будете бачити абсолютно все. Якщо ви бажаєте підібрати та замовити на свій автомобіль таке ж світло, звертайтесь.